Всім привіт іще раз. Сьогодні е, хотіла з вами поговорити на тему, е, як всі відговарюють їхати чи не їхати в Канаду. Е, мій блог, мій канал построєний особисто на моєму досвіді, і ви це знаєте. Е, Хочете, слухайте мене, хочете, не слухайте мене, робіть висновки самі. В першу чергу, за цей місяць е, дуже багато що змінилося в мене. Е, То, куди я собиралась їхати, мені в один момент, я півтора місяця була впевнена, що мене там чекають, і потім мені написали, що вибачте, ми вам допомогти не можемо. І мені прийшлось заново шукати вихід з ситуації. Я не упала духом, я написала в Фейсбук, я розказала про себе так, як є.
Мам, готово, можно?
Вибачаюсь за моменти такі, ну це буде часто в моїх відео, бо в мене маленькі діти. І я почала шукати вихід з ситуації, написала про свою ситуацію так, як є, тому що вже в мене назад немає шляху. Зустріла я дуже багато багна і багато підтримки. Ну, мене назвали і ненормальною, і неадекватною, і безответственною, що я делаю, куди я везу дітей. І причому всьому це пишуть люди, які або прожили вже років десять в Європі, а потім поїхали в Канаду, і Канада їм чимось там не понравилась. Або такі, що сидять взагалі в Україні і ніколи тої Канади не бачили. Або ті, що, наприклад, живуть десять років в Канаді і кажуть, тут так погано, так погано, ну чого то ми сюди не виїжджаємо. Але й хороших багато людей я зустріла. Дуже багато людей мені запропонували там хост сім'ю в самій провінції Саскачеван. Але, хоча я і казала в попередніх відео, що я согласна на і ферму любу жити, але я потім сіла, подумала, просто мені без прав буде дуже важко в маленьких населених пунктах. Мені треба, щоб був транспорт, і я ні до кого не була підв'язана. Вот. І я все-таки остановилась на Саскатун, місто Саскатун, провінція Саскачеван. Дуже-дуже довго я не могла знайти хост сім'ю, тому я вже почала варіанти прораховувати безкоштовним готелем, щоб потім дві неділі пожити там, але там немає харчування. І е, я почала думати, як мені кормити своїх дітей. Вже там знайшла людей, де я можу варити їсти. І тут в один момент, почти вже, ну, можна сказати, перед самим виїздом, десь три дні назад, я вибачаюсь за шум, а, знайшлася сім'я, яка мені написала, сказала, що ми, ну, вони не в самому Саскатуні, вони там п'ять кілометрів від Саскатуна, що ми готові тебе прийняти. До чого я це все веду?
Ніколи не відступайте від того, що ви хочете. В першу чергу, довіряйте своїй інтуїції. За цей місяць мені запропонували змінити провінцію і поїхати в Альберту. І я чуть не согласилась, але серцем і головою я прям чувствовала, там Калгарі, звісно, дуже красива природа і все там повністю. Але я відчувала, що мені туди, ну, не моє, нельзя мені туди їхати. І я прям я так переживала, нервувала, що ну не надо, не надо. І правда, да, я чуть не змінила білети, а потім оказалось, що дружина а, той хост сім'ї мені написала, вона мене там приревнувала до свого чоловіка мексиканця. Ну, коротше, одним словом, Санта-Барбара, ще й таке буває. То й слава Богу, що мене Господь одвів, і я їду в Саскатун. Вот. Я хочу вам сказати, що все, що не робиться, то робиться на краще. Якщо так вам кажеться, що все, ой, неудача, ой, не виходить, ні, Господь Бог знає, як должно бути для вас краще. Якщо так з вами це все происходить, значить так і должно бути. І відпустіть трошки ситуацію, і чувствуйте своє серце, інтуїцію свою, от думайте, як вам буде краще, шукайте для себе. Не просто лиш би якось. От я вперлася рогом, я хотіла в місті. Мені всі казали, ти там сильно розбалована, ти обалдевша, ти там що, ти там носом крутиш, та зараз взагалі нікуди. Я не спорю, українцям дуже зараз мало допомагають. Чомусь вважаються такі українці, як я, наприклад, які рік в Україні і ні разу не виїжджали, менш постраждалими, чим ті люди, які виїхали через тиждень після початку війни. І ті, і ті, і там, і там горе. Але, ну, трошки, звісно, обідно, але то ладно. То, слава Богу, що їм помогли, я за них дуже рада. Вот. І мені всі кажуть, що ти крутиш носом, ти виділуєшся, туди-сюди. Я поставила собі ціль, я йшла до неї, я не відступала, я просто йшла на пролом, я знала, що я хочу. І в даний момент, як буде далі розвиватися ситуація, тільки Господь Бог знає. Но я знаю, що я хотіла місто, і в мене, я буду жити в місті. Потихеньку, потихеньку все у мене буде добре. Треба влаштувати. Хотіла я працювати, хотіла до...
Водка!
відпрацювати години до декрету, але я не успію, якщо я діток не влаштую в садочок і в школу.
Не готово.
Ну, це зовсім друга тема. І ще вам хочу...
Вот!
Ну, клас, доцінька, клас. І ще хочу вам сказати, що робіть добрі речі. Це саме головне. Робіть добро людям, поменше слухайте всю цю гниль, оцю всю гадость, яку вам кажуть, яка вас відговорює, тому що вісімдесят відсотків вам скажуть, все, ні, все плохо, сиди там, де ти є, і навіть не пробуй, навіть не починай.
У мене такий вік, що я вважаю, що або я зараз почну нове життя, або вже краще його не починати і сидіти так, як воно є. Я до війни, так, відірвусь просто, до війни займалась трошки благодійністю, допомагала дитячому садочку. І там познайомилася з одною дівчиною із Канади, вона українка, тобто вона в Україні жила. І вона допомагала якби нашому фонду. Ну, це був такий мемрії. Ну, я спілкувалася, можна сказати, практично з кожною дитиною, не кормила е, дітдом, а іменно спілкувалася з дітьми і там виконувала, наприклад, їхні мрії. Такі навіть елементарні, якісь там, хтось хотів м'яч, хтось хотів якийсь класний спортивний костюм. Ну, до чого я веду? І е, завдяки цій дівчині, я вам скажу чесно, що квитки за сто дві тисячі гривень я б ніколи в житті б собі з війною не дозволила купити. Мені купила людина з Канади ці квитки на мене і на моїх дітей. Тому що, каже, ти робила добро, ти дуже багато людям допомагала. Я, звісно, я, ну, дала слово, що я віддам гроші за них. Мені не поставили ніяких там термін, можна рік, півтора, але, ну, мене совість не дозволить там просто, ну, не заплатити цій людині. Я віддам гроші, але сама суть, мені їх купили, і хороші квитки купили. І е, я коли, от у мене вже ось буквально тиждень назад я лежу і думаю: Господі, будь ласка, ну пошли мені хост сім'ю в Саскатуні. Ну я так хочу остатися в місті, там українська школа, там е, я можу малу віддати в садочок, там я хочу народжувати, це все-таки місто, поки я здам на права, поки вивчу англійську, е, просто щоб в мене була можливість їздити тим автобусом.
Да.
<laughs> Да. І, ви знаєте, Бог мене почув. От е, робіть добрі справи, якщо от я, бачите, вам добру справу роблю, е, підказую вам е, за той самий КУЕТ, як цю візу зробити і так далі. Безкоштовно. Мені не треба ні копійки платити, нічого, і воно може вертається. Робіть добро, поменше слухайте негатив, робіть самі висновки, слухайте своє серце, свою голову, обращайтесь почаще до Бога. І все буде добре, все буде добре, все буде класно, якщо не бояться. Якщо боятись, то лучше тоді не починати. Ну, отак, хотіла з вами просто поділитися своєю такою міні-історією, що у мене змінилося за цей місяць. Всім бажаю добра, всього самого найкраще, добрих, гарних людей вам поруч. І все, <laughs> да, і всіх поганих, з поганою енергетикою і з поганим негативом просто женіть далі.
Да.
Все буде добре, всі ваші мрії здійсняться, тільки треба себе на це настраювати.
Да. Да.
Все. З вас підписка, лайк. Дякую вам, що ви є. Па-па. Кажи пока.
По... Що сказати? Пока.